Як чаєм можна вплинути на стосунки? Дівчата, знаєте оцю тему, да, щоб він мене запросив на побачення там і так далі. І ну, дуже часто я це знаю, що дівчинам цього не вистачає. І просто підсадіть свого чоловіка на якісний, дорогий чай. Ну, звісно, що треба спочатку самі їй там спробувати, його спробувати попити там. Вот. Але коли ви прийдете і скажете, що, блін, давай такий чай купила, давай поп'ємо. Якщо чоловік на це підсяде, то, ну, дивіться, ось ми зранку з коханою разом п'ємо чай, і оці моменти, коли хочеться поспілкуватися, ми відкладаємо телефони, ми ділимося один з одним там своїми мріями, своїми емоціями. Це дуже зближує. Ну, тобто нема такого, що ви, ну, в дисконекті постійному якомусь, тому що там робота, тому що там родина, спілкування, ще якісь справи. Ви завжди маєте хвилинку, навіть півгодини, коли ви можете разом сісти і поспілкуватись. Можливо, це не відразу відбудеться, але якщо це через цей інструмент робити, просто попити чаю там без булок, без тістечок, без цього, да, якісного нормального чаю, то це дуже зближує, це дуже позитивно впливає на стосунки. Ну і пам'ятайте про те, щоб отримувати більше корисного, треба підписатися на мою сторінку.